Звертайся, не звертайся, а пенсія все одно не зросте. Є чимало прикладів, коли людина пише заяву на перерахунок пенсії, а це не призводить до результату. Будь-який вид перерахунку. Наприклад, основний розмір пенсії збільшується, а доплата до мінімальної пенсії зменшується. Загальний розмір пенсії залишається без змін. Ну або по телевізору пообіцяли, що буде перерахунок, і його насправді зробили, але людина цього не відчула саме з цих причин. Знаю багато таких ситуацій. Сьогодні на конкретному прикладі покажу, як це може бути. Людина переживає, що їй щось там не зарахували, а інколи і не варто хвилюватися, бо воно все одно нічого не дасть. Вигідно чи не вигідно залежить від багатьох чинників, зокрема від розміру пенсії та її складових. Розбираємо на конкретному прикладі в новому відео на нашому YouTube каналі. Отже, на електронну пошту редакції газети «На пенсії» надійшов лист від пенсіонера на ім'я Ігор. У нього два абсолютно різні питання про зарахування шахтарського стажу та про надбавку ветерану війни. Але вони дивним чином перетинаються. Питання перше. У мене є підземний стаж, який зафіксовано в трудовій книжці. Пенсійний фонд не хоче його включати. Таким чином я отримую нижчу пенсію. Як мені бути? Ну, якщо в трудовій книжці відсутні відомості, що визначають право на пенсію на пільгових умовах, то для підтвердження спеціального стажу зазвичай необхідно подати уточнюючу довідку з підприємства. Фактично, підприємство має підтвердити, що виконувана у них робота на відповідній посаді відносилася до списку номер 1 і обґрунтувати це. Дуже рідко такий стаж зараховують на підставі лише трудової книжки. Хоча, якщо в трудовій книжці безпосередньо написано, що людина працювала з повним робочим днем під землею, то це автоматично означає, що її стаж мав пільговий характер. В ідеалі такі записи мають прийматися без уточнюючих документів. Ну, бо це очевидна річ, що це підземний стаж, це пільгова робота. Проте в пенсійному фонді дуже рідко йдуть на такі поступки. Окрім цього, тут можуть бути нюанси стосовно атестації робочих місць. Якщо людина працювала після 92-го року, а атестація робочих місць на підприємстві не проведена, тоді це в пільговий стаж цю роботу не зарахують. Якщо робота була до 92-го року, атестацію робочих місць не вимагають. Ну, в будь-якому випадку можуть попросити в пенсійному фонді ще підтвердження, що була атестація робочих місць. Тобто, хоч так, хоч так, якусь довідку будуть вимагати. Додам, що за кожен повний рік роботи під землею в стаж зараховується додатково по одному року. Це, безперечно, впливає на основний розмір пенсії. Інколи варто за це боротися.
Далі питання друге. Я людина з інвалідністю внаслідок війни другої групи. Кабмін змінив правила нарахування пенсії ветеранам війни. Мінімальна пенсія ветеранів тепер не прив'язана до прожиткового мінімуму для осіб, які втратили працездатність. Що робити? Йти до суду? Питає пенсіонер. Ми про це вже розповідали ще навесні. Дійсно, згідно з постановою Кабміну від 28 липня 2010 року номер 656, пенсійні виплати ветеранам війни були прив'язані до прожиткового мінімуму. Так, до 1 березня 2024 року ветеранам війни, особам з інвалідністю другої групи, пенсія не могла бути менше, ніж 525% прожиткового мінімуму. Це становило на той час 10 тисяч, ну майже 11 тисяч гривень. З урахуванням того, що прожитковий мінімум був 2093 гривні. В лютому 2024 року Кабмін вніс зміни до постанови. Тепер там записано, що розмір пенсії осіб з інвалідністю внаслідок війни другої групи становить 12 тисяч 396 гривень. Це конкретна сума, твердий розмір без прив'язки до прожиткового мінімуму. По факту пенсія з 1 березня зросла, так, була майже 11 тисяч, а зараз майже 12 400. Начебто це так виглядає, начебто перерахунок зробили з урахуванням нового прожиткового мінімуму. Але наступного разу, коли прожитковий мінімум буде зростати, тоді пенсія не зміниться, ось цей мінімальний розмір. Зміни можуть бути в тому разі, якщо Кабмін, можливо, ухвалить нову постанову. В цьому разі доволі складно щось порадити, бо по факту пенсія з 1 березня збільшилася, але потенційно її зростання на майбутнє обмежено. Можливо, якісь адвокатські контори взялись би за таку справу, але ситуація не зовсім типова, бо уряд доволі хитро робить такі речі. Збільшили пенсію, збільшили, ну а далі буде видно. Зауважу, що згідно з бюджетною декларацією прожитковий мінімум ближче 3 роки збільшувати не планують. Тому, а що буде за 3 роки, які будуть ще зміни в законодавстві, тут складно сказати. Тепер зробимо висновок. Із першого, з другого питання вони перетинаються. Якщо пенсія більша за 12 тисяч 396 гривень, то поки що немає сенсу в принципі панікувати, так, і там звертатись до суду.
Але тоді є сенс боротися за підземний стаж. Його зарахування призведе до збільшення пенсії. Якщо ж пенсія з 1 березня становить рівно 12 396 гривень, то тут впливає інший нюанс. Чисто теоретично припустимо, що розмір пенсії в цьому прикладі, основний розмір пенсії за віком 5 тисяч гривень. Все інше – це адресна державна допомога, доплата до 12 396 гривень, щоб загальний розмір пенсії був не менше цієї суми. В такому разі немає сенсу боротися за підземний стаж, бо після перерахунку пенсія не збільшиться надто сильно. Ну, вона теоретично може збільшитись там на кілька десятків чи сотень гривень, але її загальний розмір пенсії все одно буде залишатися на рівні оцих 12 396 гривень. Тобто тут ще раз потрібно дивитися на складові пенсії. Дякую за увагу. Підписуйтесь, коментуйте, ставте вподобайки. Будьте здорові, хай щастить!